Михайловна! Да, да.
Що врем'я поштарка.
Наталія Біжовець, листоноша з Олишівки, єдина в області розвозить пошту двоколісним електровелосипедом. Транспорт отримала два роки тому. Таку техніку не кожному довірять, хвалить начальниця Альона Сацька.
Вибиралися, дивились краще відділення по показникам. Ну, ми були одні із кращих.
Та й маршрут в Олишівці чималий – півсотні кілометрів, шістсот газет.
Обслуговуємо населення близько півтори тисячі.
Транспорт Наталія освоїла миттю.
Газуємо так, правильно.
Наталя на електричному, я на звичайному. Газети спакували, поїдемо розвозити.
У селі до такої техніки звикли не одразу, і жартували, і покататися просили.
Внуки не просять, бо знають, що я не дам, бо це робочий вид транспорту.
Я не онука, скористалася службовим положенням і напросилася покататися.
Не надо, не надо. Так, так.
Заряджає двоколісного Наталя вдома щодня, каже, так зручніше.
Часа два треба заряджати. Це як усі три лампочки горять, значить повністю акумулятор заряджений.
Спереду і ззаду великі кошики, помістяться не тільки газети.
От заднього бачка, переднього бачка і замикається акумулятор. Сюди складую я товар, там конфети, печиво, пряники, хімія, ну, порошки, миючі засоби, мило, ну, може бути, консерви. Якщо погана погода, так я теж ложу їх у бачок. Не хочеться, щоб газети понамокали.
А кого нема?
Сьогодні привезли.
Наступна електромашина? Питає жартома.
Хто на декілька сіл, так тим у майбутньому колись должно предвидиться, як кажуть.
Вісник Ч, а що ж іще?